Переселенці, які зараз мешкають у підконтрольних Україні містах і районах Донеччини, взяли участь у тренінгах самозайнятості. Дводенні навчання пройшли близько 100 осіб, поділених на дві групи. Самі переселенці кажуть, що такі заходи є актуальними, адже працевлаштування – це основна проблема для людей, що тікали від війни.
В работе везде отказывают, потому что, ну, никто не хочет брать на работу человека, у которого есть дети, тем более я их сама воспитываю. Это вот самая большая была для меня проблема.
Сейчас идет сокращение. То есть на предприятии Краматорска очень проблемно с работой, потому что идет большое сокращение, закрываются цеха. То есть заказов сейчас нет. Поэтому я решил работать на себя.
Після проходження тренінгів переселенці готуватимуть та захищатимуть бізнес-плани з відкриття або розширення власної справи. Люди збираються займатися різноманітними видами діяльності, враховуючи наявний досвід та інтереси.
Сейчас я проживаю в городе Константиновка, работаю на полставки логопедом и также занимаюсь частным образом логопедией. Постановка звукопроизношения, с детками аутизмами занимаюсь, ДЦП, с нарушениями речевого задержки, с психическими задержками. Я очень хочу деткам купить песочный бассейн, так как детки с ДЦП очень ограничены в передвижении, и им этот песочный бассейн поможет адаптироваться и более себя адекватно чувствовать.
Я, когда еще была в декрете, занималась наращиванием ногтей. Мне предложили как бы в этой сфере себя усовершенствовать, работать, ну, зарабатывать этим.
Тренінги проводить Всеукраїнська громадська організація «Українські рубежі» спільно з Міжнародною організацією з міграції у рамках проекту «Всебічна стабілізаційна підтримка переселенців та постраждалого населення в Україні», що фінансується Європейським Союзом.
Такие проекты, как в котором мы участвуем, они дают возможность человеку стать независимым, не становиться попрошайкой из-за того, что ему негде работать и он не может покормить свою семью и обеспечить, а сделать именно такую платформу, благодаря которой они смогут обеспечивать свою семью.
За словами представників Міжнародної організації з міграції, проведене дослідження показало, що працевлаштування дійсно є основною проблемою внутрішньо переміщених осіб. 62% переселенців прагнуть отримати сприяння у пошуку роботи.
Среди других проблем, как выплата денежных пособий, необходимость в жилье, переселенцы сталкиваются с проблемой найти работу, трудоустроиться, самозанятость тоже проблема. Поэтому мы пытаемся помочь людям жить достойно, чтобы у них была работа, чтобы у них была зарплата, чтобы они могли обеспечить не только себя, но и свою семью.
Подібні проекти, що реалізуються за підтримки Європейського Союзу, сприяють інтеграції переселенців до громад, що їх приймають, покращують соціальний клімат у громадах, дозволяють створити нові робочі місця як для внутрішньо переміщених осіб, так і місцевих мешканців.